Продовжуємо про гігантські технології. Ірландська фірма-виробник навантажувачів Combilift розробила технологію для переміщення гігантських лопатей морських вітрових турбін. Ірландський виробник Combilift розробив унікальне транспортне рішення для підйому та маневрування найбільшими у світі офшорними, тобто морськими вітровими лопатями. Лопаті для наземних вітроустановок стають все більшими, але для офшорних вони абсолютно іншого масштабу. І на ринку не було жодної пропозиції, розробленої для цієї галузі, жодних спеціалізованих продуктів, виготовлених для роботи з дійсно довгими та важкими лопатями, каже Мартін МакВікар, генеральний директор Combilift. В компанії вже працював Combi SC (Straddle Carrier» – козловий кран-підйомник на чотирьох багатонаправлених колесах, який може безпечно транспортувати вантажі до 150 тисяч кілограм, що робить його цілком придатним для менших наземних лопатей. Але з появою комерційних офшорних вітрових турбін, що наближаються до 15 МВт, а прототипи на китайському ринку перевищують вже 20 МВт, лопаті стають запаморочливо великими. Переміщення цих масивних лопатей, багато з яких зараз перевищують 100 метрів, вимагає абсолютно нового підходу. Тому Combilift розробила Combi LC Blade – спеціалізоване рішення для роботи з цим новим поколінням мегалопатей. Наприклад, лопаті турбіни Siemens Gamesa на 15 МВт мають довжину 108 метрів. Замість одного мобільного козлового крана такі великі конструкції потрібно піднімати з обох кінців за допомогою двох спеціалізованих транспортних засобів, що працюють у тандемі. Цей вантажоперевізник, пояснює МакВікар, базується на трикутному механізмі, де ми можемо підняти корінь лопаті та перенести вагу назад до центру нашого транспортного засобу. Якщо взяти традиційний спосіб підйому чогось, наприклад, вилковий навантажувач, це як противага. Ми перенесли вагу назад до центру. Один агрегат піднімає кореневий кінець лопаті, інший піднімає кінчик. І ми синхронізуємо рух і рульове управління. Тож це не просто досвід інженерів-механіків, це в значній мірі мехатроніка, де ми об'єднуємо механіку та електрику в транспортному засобі. Два транспортні засоби, які утворюють тандемну систему Combi LC Blade, загалом схожі, але з незначними відмінностями. Обидва мають 12 багатонаправлених коліс під платформою, що забезпечує точне керування та переміщення в будь-якому напрямку. Транспортний засіб з кореневого боку має міцний вилковий механізм, який кріпиться до рами навколо основи лопатя. Він піднімає корінь лопаті над землею, а потім втягується назад до платформи.